Сьогодні у євангельському читанні Господь перед нами розкриває зміст такої дуже коротенької притчі, коли говорить, що у батька було два сини, і він, маючи великий виноградник, підходить до одного і каже: «Іди, попрацюй у винограднику». Син каже: «Я не хочу йти працювати», але потім, все-таки задумавшись, що його відповідь дещо недоречна, розкаявся і пішов працювати, послухав свого батька. Так само підходить батько і до другого свого сина і каже, що біжи попрацюй в винограднику. Той каже: «Добре, добре, зараз я піду, зараз тут вирішую питання і піду». І не пішов. І Господь питає, хто ж із цих двох синів виконав волю Божу, хто дійсно постарався. І всі відповідають, що той, хто послухався, хоч і розкаявся, але пішов у виноградник, тобто важливо кінцевий результат. І дійсно сьогодні ми з вами можемо про різні речі думати, говорити. Нас сьогодні дуже сильно може вибивати із життєвої колії війна, яку переживає наш народ. Сьогодні дійсно час дуже непростий, складний. Але Господь, як і завжди, закликає нас попрацювати. Попрацювати не означає, що там покласти своє життя, всі свої сили віддати на благо когось чи чогось. А попрацювати мається на увазі понести певне світло у наш світ. У вигляді наших слів, у вигляді наших вчинків, у вигляді нашого відношення, у вигляді наших думок, нашої молитви. Нам інколи здається, що для цього світу треба якісь неймовірні речі. Але ми навіть по своєму прикладу бачимо, що в нас є достатньо. Але от такого, як любов, хороше ставлення один до одного, підтримка, заспокоєння, ну і дещо схожі речі, таких речей нам не вистачає. Сьогодні багато є людей, які в усьому розбираються, які в усьому знаються, які вважають себе там експертами в багатьох питаннях. Але тих людей, які були б просто справжніми, щирими, які просто несли добро у цей світ, таких людей небагато. І Господь так і каже, що приходив Іоанн Хреститель, закликав до Царства Божого. І хто хотів, той відгукнувся, той пішов попрацювати на благо Бога, той прийняв Слово Боже. І виходить так, що Господь сьогодні до нас звертається. І ми сьогодні, як оці два сини, ми вагаємося, чи піти нам за Богом, Чи сказати, що да-да-да, Боже, я тобі вірю, але буду свої справи вирішувати. Прийшов у неділю, свічечку поставив, потім цілий тиждень роблю зло. Засуджую, обманюю, проявляю ненависть, зраджую, насміхаюся, критикую, а потім знову в неділю прийду, свічечку поставлю, лоба перехрещу. Це відповідь якраз от оцього другого сина, який сказав, що да-да-да, я зараз іду, але насправді не пішов. А перший навпаки сказав відразу, що я не йду, не хочу, мені це не цікаво. Але потім, проаналізувавши свою відповідь, зваживши все, розкаявся і все-таки пішов, відгукнувся на поклик Божий. Нам буває дійсно непросто, ми можемо зневірятися, ми можемо опускати руки, нам може здаватися, що Господь нас не чує, що Він до нас не милосердний, що Він не бачить наших проблем. Ну як Він може бачити, якщо в нас цих проблем купа, і вони просто не вирішуються? І дійсно нас може накривати от такими емоціями. Нам може здаватися, що ми залишені наодинці, і немає кому пожалітися, немає кому що сказати. Бо ті проблеми, труднощі, які ми переживаємо, їх дуже багато, вони дуже глобальні. І в якийсь момент нам може здатися, що ми дійсно вже опускаємо руки, ми зневіряємося. Але Господь тут, Він поруч. І те, що Він дає нам можливість проявити себе в цьому світі, це дуже цінно. Тому що Господь дає нам можливість іти певним шляхом і привідкривати себе нашому світу. Не просто жити, якби існувати, а привідкривати себе нашому світу. І наша цінність дуже велика і масштабна. Вона полягає в тому, щоб поліпшувати життя інших людей, щоб служити іншим. Господь так і каже, що Він прийшов не щоб йому служили, а щоб самому послужити на спасіння багатьох. Служити людям. Нам інколи це може здаватися дивним. Ну чого я повинен комусь служити? У мене є своє життя, є свої питання, я хочу жити так, як я хочу. Чого я повинен тратити на когось свій ресурс, свої сили і тому подібне. Але Господь каже, що сторицею нам віддається те, що ми витрачаємо проти людей. Він каже, навіть якщо хтось із вас кружку холодної води подасть людині, то це вже зарахується в Царстві Божому. Маленький вчинок.
Але несе велику цінність і коштує дуже багато. Ми ж знаємо, що буває, ми там стараємося, от як людина, все життя старається, тягнеться, будує хату, їздить по на заробітках різних, тягнеться, ту хату будує 10, 20, 30 років, щоб було ж дітям, щоб для дітей же ж було. Щось помінялося, діти роз'їхалися, хата розвалилася, мохом все поросло. А людина все життя рвала на собі волосся, вилазила з шкури, тягнулася, щоб принести цінність, ну тільки не в тому напрямку. Тому що хата, машина, наші побутові речі, наш одяг, наша їжа – це те, що сьогодні є, завтра немає. Господь каже так: подивіться на пташок небесних, вони не сіють, не жнуть, але їх Господь годує. Вони не голодні, вони не падають з ніг, у них є. У них є це все. Далі каже, подивіться на волошки польові, які вони прекрасні. Навіть сам найбагатший з усіх часів цар Соломон не був такий красивий, не мав таких нарядів, як мають волошки польові. І вони також не трудяться над своєю красою. Господь просто так дає їм цю красу. Господь просто так дає нам це життя, щоб ми просто жили, щоб ми в цей світ вносили щось зі своєї сторони. Тому, дорогі браті і сестри, дуже цінно сьогодні, як ми відгукуємося на Божий поклик, як ми реагуємо на те, що пропонує нам Господь. Тому що цінність наша, вона в тому, щоб допомогти іншим людям, їх підтримати. Інші люди – це не мається на увазі якісь люди, які живуть там від нас за тисячі кілометрів. Це наші близькі, від якими ми, можливо, живемо, з якими ми живемо під одним дахом, ділимо хліб. Це можуть бути реально наші близькі люди, але які потерпають від нашої поведінки, від наших емоцій, від того, що ми їх допікаємо і, грубо кажучи, дістаємо. Тому що в нас якісь нерви, якісь емоції. Господь нас закликає подбати про тих, хто поруч з нами, втішити, підтримати, заспокоїти. І дійсно, от ми сьогодні живемо вже через 2000 років після того, як прийшов на землю Ісус Христос. Але навіть сьогодні в нас виникає певна недовіра, розпач. Навіть зараз нам інколи здається, що Господь недостатньо для нас зробив. Але вже все було озвучено, вже все було сказано. І в Старому Завіті Господь підтримав людей. І в Новому Завіті Христос сам власноруч прийшов на землю, щоб нас підняти з болота. Достатньо сказав, показав. Ми навіть до кінця ще не можемо усвідомити всього того, про що Він нам озвучив.
Наша тепер місія лише відгукуватися. Господь створив все готове. Навіть в більшості випадків Він більше діє, ніж ми у нашій історії. Ми робимо крок, а Він решту 99 до нашої цілі, яка реалізується. Ми лише крок. Нічого не треба неймовірного, нічого не треба надзвичайного. Скажемо, що заповіді виконуй, і все. І будеш досконалим. Просто виконуй заповіді. Не треба нічого придумувати, там, хімічити, створювати. Лише заповіді. Люби Бога всім серцем, всією душею, всім розумом твоїм. І ближнього люби, як самого себе. На цьому весь закон і пророки. Лише це виконуй, і все в тебе буде добре. Але ж і тут проблема. Про Бога згадуємо лише тоді, коли згадуємо. А ближній, який він нам ближній, як він такий пересякий? Ну як його можна любити? Та на нього глянути не можна, щоб не засудити, не обдурити, не обізвати. І от в цьому є наша велика проблема, що Господь все створив, всі умови дав для того, щоб наше життя мало інший формат. Але нам інколи здається, що і цього недостатньо. Тому що ми маємо свою волю, ми маємо свої можливості, які направляємо на це життя так, як ми хочемо. Господь нас не позбавляє цієї свободи. Сьогодні, як ми будемо проживати наш день, залежить від нас. Чи ми будемо посміхатися, чи ми будемо хвилюватися, чи ми будемо радіти, чи ми будемо перейматися, чи ми будемо там нервуватися. Це залежить від нас, тільки від нас. Так, будуть сторонні ситуації, різні моменти, але як ми проживемо нашу історію сьогодні, це залежить від нас. І Господь нам дає таку можливість цей день прожити як новий шанс, як нові умови для життя.